Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Мене звати Василь Пехньо, і далі ми продовжимо нашу розмову із військовим експертом, полковником запасу Збройних сил України Сергієм Грабським. Поговоримо трішечки детальніше про загальні речі, котрі оповивають наш фронт. Пане Сергію, мої вітання вам.
Моє вітання, пане Василь.
Насамперед, хотів би дізнатися вашу думку щодо приємної новини вихідних. Це наслідок візиту президента до Данії, до Нідерландів. Все ж таки офіційно були зроблені заяви про постачання Україні літаків F-16. Цифри відрізняються. Данія обіцяє до кінця цього року вже 6 бортів надати разом із льотчиками навченими, загалом 19 впродовж наступних кількох років. У Нідерландів до 42 бортів є, і вони теж можуть з'явитися в нас теоретично. Тут радше, знаєте, те, що найголовніше, що процес зрушив з певної мертвої точки, по-перше, а по-друге, ну, все-таки я пригадую коментарі речника повітряного командування Юрія Ігната, сказані свого часу. Він ось як висловився: коли в нас будуть F-16, ми виграємо війну. Чи погоджуєтеся ви з такою тезою?
Частково. Частково, ну, знаєте, при всій любові льотчиків наших до своєї справи, за що ми їх дуже любимо, треба розуміти, що не існує в світі якоїсь такої унікальної зброї або вундервафен, з допомогою якої можна виграти війну. Тому можна сказати так, що F-16 або інші літаки, або навіть гелікоптери, про них чомусь мало говорять, але я наполягаю, що саме гелікоптери можуть допомогти нам виграти цю війну також, як один з елементів. Саме отримання якісно нового озброєння, повітряного озброєння, може дозволити нам виконувати завдання бойового ураження противника значно краще, значно ефективніше. Тому я кажу частково, тому що так, це F-16 або Гріппени, або інші літаки, або гелікоптери, так, вони зможуть наблизити нашу перемогу. Вони не стануть тим інструментом, після появи якого ворог здасться моментально в полон, ні, жодним чином. Але вони дозволять нам наблизити нашу перемогу. Знов-таки, залежить від того, як ці літаки будуть використовуватися, для яких цілей, по яких напрямках. Питань дуже багато. У мене не було жодного сумніву, що процес зрушив з мертвої точки, як то кажуть. Це було зрозуміло від самого початку, коли нам тільки почали передавати західну наземну техніку. Для мене було очевидно, що літаки ми отримаємо, в цьому не мало бути сумніву. Але коли вони прийдуть, ну, тоді побачимо. Це станеться, ну, на мою думку, навесні, влітку наступного року, коли можна буде говорити про те, що підрозділи саме вже повітряних сил, які оснащені будуть новою технікою, вже приступлять до виконання завдань вже в повітряному просторі України.
Проте, які, на вашу думку, найбільш видимі переваги відкриються перед Збройними силами? Ну, чому, в принципі, ми зрозуміємо і вашу тезу теж про те, що Ігнат, як представник повітряного командування, він дуже любить свою справу, авіацію і робить таку гучну яскраву оцінку. Проте, що найбільш видимо можуть змінити літаки? Це додача до нашої протиповітряної оборони, це можливості в атаці, це реально буде повітряні бої проти російських суден, які пускають по Україні ракети. От на що б найперше ви витратили цей ресурс?
Ну, для забезпечення наступальних операцій. Це перш за все для нанесення ударів по об'єктах противника, і під цим висловом забезпечення наступальних операцій йдеться про знищення повітряної компоненти противника, тобто про ті повітряні бої, про які ви говорили. Використання літаків як повітряних платформ для запуску ракет, які будуть мати більшу дальність дії, що означатиме, що ми більш ефективно зможемо знищувати стаціонарні об'єкти противника. Йдеться про застосування їх у взаємодії з наземними силами та засобами для створення так званого вогневого коридору і ураження противника на напрямку наступальних дій. Говорити про те, що вони можуть виступати як елементом протиповітряної оборони, ну, ви знаєте, я не дуже є таким видатним фахівцем в авіаційній справі, тому мені важко просто оцінити, наскільки б ефективними були ці літаки у якості перехоплювачів. Можливо, тут треба все ж таки мати на увазі, що ці літаки, як я вже казав, можна використати для нанесення ударів по об'єктах противника, і цими об'єктами можуть бути аеродроми противника, які знаходяться в тактичній або оперативній глибині бойових порядків противника. Таким чином, це так само стане таким компонентом боротьби у повітряному просторі і захисту нас від можливих ударів з повітря противника. Йдеться саме про тактичну і оперативну глибину, адже я маю сумніви, що ці літаки можна буде використовувати проти території Російської Федерації, ну хоча б на цьому етапі війни. Хто знає, як війна буде розвиватися, але зараз про це трошки рано говорити. Тому роботи для них є доста, і дивимося, як швидко і в якій кількості вони будуть доставлені вже на землю України.
Пане Сергію, ви свого часу працювали з місіями НАТО в Іраку і там, очевидь, мали можливість спостерігати за роботою F-16, тому що це платформа, яка вже не перший рік, не перший десяток років і вважається, по суті, навіть найбільш легендарною, можливо, на нинішній час нині існуючих літаків. Я так розумію, що ще наступна подальша стадія, ну, такої дипломатичної, в тому числі, боротьби буде за те озброєння, яке матимуть мати ці літаки, оскільки Там, наскільки я знаю, є до 180 одиниць озброєння, і це ще окрема буде битва, щоб достатньої дальності, достатньої кількості все це було виділено, так?
Ну, в тому числі, але знаєте, ну, якщо передається літак, то до нього передається, ну, хоча б мінімальний комплект озброєння, який дозволяє вирішувати бойові завдання. В інакшому випадку, навіщо нам такі літаки? Щоб були як музейні експонати, такого, звісно, не буде. Тут, знаєте, мене більше турбує трошки інша ситуація, адже, як ви сказали, так, НАТО використовує ці літаки в комплексі. І для того, щоб більш якісно їх використовувати, тобто не просто як бойову одиницю, як літак проти літака або там літак проти якихось позицій, а для більш ефективного використання має бути певна взаємодія із системами дальнього радіолокаційного спостереження. А от з цим є великі проблеми, тому що самі розумієте, що самі ці системи, тобто системи AWACS, зокрема, в комплексі з якими застосовується цей літак, є надзвичайно таким складним пунктом у наших переговорах з НАТО, тому що, ну, треба розуміти, що допуск нас до таких систем вимагатиме зовсім іншого рівня взаємодії між Україною та НАТО, тому що, ну, фактично це є секретна зброя НАТО, ці системи управління, і самі розумієте, який серйозний негативний може бути наслідок того, якщо ці системи або якісь їх елементи попадуть у руки ворога. Це дійсно буде проблемою. Але треба розуміти, що тут є певна ризикованість, і ця ризикованість є необхідною для того, щоб ефективно використовувати ці літаки. Тому будемо дивитися, як, власне, буде передаватися і сама техніка, і ті компоненти, які безпосередньо належать до тієї техніки. Але ключовим елементом у цій всій справі, я б сказав так, можливість використання систем дальнього радіолокаційного спостереження і знаходження цілей.
І нагадую нашим слухачам та глядачам, що ми спілкуємося із полковником запасу Збройних сил України, військовим експертом Сергієм Грабським. Обговорили питання найбільш нагальне, найбільш цікаве і найбільш інтригуюче – це щодо постачання Україні літаків F-16. Хоча всі ми маємо бути свідомі, не займатися ось цими дешевим переможним популізмом. Маємо розуміти, що літаки, скоріше за все, будуть не раніше, як наступного року, і, скоріше за все, не раніше, як восени влітку. Готуємо себе, як то кажуть, трішечки так до гіршого сценарію, і тоді ми будемо десь посередині розуміти реальну істину. Про інші літаки, пане Сергію. Аеродром Сольці, Новгородська область Російської Федерації, вихідними самі росіяни показали, ну, правда, не офіційно, але вони показали ці фото, як було уражено їхній стратегічний бомбардувальник Ту-22М3.
Наскільки це велика втрата? Чи багато таких бомбардувальників? Чи можна взагалі говорити про якусь кількість бомбардувальників, що от, мовляв, один знищили, це вже суттєве досягнення? Чи тут сам факт ураження є набагато важливішим?
І те, і те. І те, і те. Чому? Тому що треба розуміти, що таких літаків у Російській Федерації, не дуже багато, вибачте, не можу назвати точну цифру, просто не пам'ятаю, не дивився, але їх небагато, і мова йдеться про десятки цих літаків, не більше. Другий елемент, те, що Росія просто не спроможна їх відновлювати швидко. І третій варіант, треба розуміти, що втрата кожної такої одиниці об'єктивно зменшує вірогідність нанесення ударів саме крилатими ракетами по території України. Тому знищення цього літака для нас є видатною, я б сказав так, видатною подією, яка починає змінювати ситуацію на полі бою. І таке от винищення літаків це надзвичайно важливо для нас. Крім того, важливим є той самий факт, що ми спромоглися нанести удар саме вже по аеродрому, який знаходиться в глибині території Російської Федерації. І це виключно важливо, тому що росіяни, ну, знаєте, вони у своїй безкарності не приділяють дуже великої уваги, вони не передбачали до цього часу, що ми можемо наносити удари на таку відстань. Тому розширення зони нашого вогневого впливу дуже серйозно впливає на ситуацію з нанесенням ракетних ударів по території України. Крім того, противник змушений тепер передислоковувати ці літаки на значно більшу відстань, а це означає, що ми маємо можливість раніше засікати зліт таких літаків і готуватися краще до протидії саме цим ракетним атакам противника. Тому ця новина, ну я б сказав так, є одна з найприємніших новин, які ми отримали протягом вихідних, і треба розуміти, що війна А переходить на територію противника, і Б, ми знищуємо його наступальний потенціал, знищуючи як аеродромну мережу, так і власне площадки для запуску, повітряні площадки для запуску ракет, а хто зна, можливо, неможливо, а використання наших морських дронів так само буде впливати на можливість противника здійснювати пуски ракет вже з акваторії Чорного моря.
Ви знаєте, я напередодні прочитав звіт британської розвідки, так от в ньому йдеться про те, що дрони, котрі летять по території Росії, вони створюють дуже відчутний тиск на повітряно-космічні сили Російської Федерації, та й загалом на Російську Федерацію створюють, навіть в одиничному випадку такі дрони створюють тиск, на думку британських розвідників. Проте я зустрічав таку поширену думку серед людей, серед загалу, Взагалі, в принципі, люди коментарі багато пишуть і говорять, мовляв, та що там один дрон? Ну, там прилетіло в Москва-Сіті. Це ж незначно, має бути так, щоб було відчутно. Та й загалом є і ще більш така радикальна думка щодо цього питання. Мовляв, а для чого нам запускати один дрон, який влетить в Москва-Сіті, який там спровокує, умовно кажучи, нейтральних росіян відчувати якусь ненависть, агресію і злість щодо України, що от війна приходить на їхню територію. Ну, направду, такі коментарі теж є. Я так розумію, що ви більше схиляєтесь все ж таки до позиції британської розвідки.
Ну, абсолютно. Тут треба просто розуміти, є таке поняття нелінійність використання цієї системи. І давайте скажемо так, один дрон долетів до Москви, наніс удар або вибухнув там, і ми маємо чітку картину того, що відбулося. І це я розглядаю з точки зору, вибачте, такий трошки військовий цинізм, науково-дослідницької та дослідницької конструкторської роботи. Чому? Тому що для нас важливо зрозуміти, як, за яких умов, куди і яким чином цей дрон може нанести свій удар. І саме тут, знов-таки, з такою дослідницькою метою, ми маємо таке, знаєте, дуже добру, маємо таку дуже добру можливість саме з'ясувати, наскільки ефективними є ці дрони. Тому на даному етапі роботи, ну, недоцільно просто здійснювати запуск десятків тих дронів, не маючи чіткої картинки щодо ефективності їх застосування. Це перше. А наступне, маю не погодитися з тими, що кажуть, ну що таке один дрон? Це дуже багато, тому що, ну, давайте подивимося на затримки рейсів Внуково, Домодєдово та інших аеропортів в районі Москви, які змушені були припинити свою експлуатаційну діяльність внаслідок повітряної тривоги. А кожна затримка рейса – це гроші, гроші і ще раз гроші. Це порушення безперебійності системи польотів, це порушення транзитних комунікацій і так далі і тому подібне. Тому похідно, як то кажуть, нанесення ударів навіть одним таким дроном, він об'єктивно впливає на економічну ситуацію в Російській Федерації. Адже, знаєте, ну, навіть і чайна ложка проблеми – це все ж таки чайна ложка проблеми, і це є проблема. Тому росіяни потихеньку мають розуміти, що вони стали на шлях деградації і погіршення своєї власної ситуації внутрі країни, чому ми будемо сприяти і сприяти досить ефективно і, я думаю, потужно. А щодо того, там, що якісь нейтральні росіяни переповнюються гнівом щодо українців. Ну, вибачте, треба розуміти, що ми вже і так ведемо війну, і, ви знаєте, часто я використовую такий вислів. Ну, в каналізаційних стоках, безумовно, присутні молекули чистої води, але ж ми звідти воду не беремо, безумовно. Тому та кількість так званих нейтральних росіян, а це ще є специфіка ментальності росіян, вони завжди кажуть, що вони проти влади, вони завжди розділяють себе і владу, ну, має бути проігнорована на даному етапі. Адже любий нейтральний росіянин, який є носієм паспорту Російської Федерації, проживає в Російській Федерації, він вже є учасником цієї війни, адже він сплачує податки, за які ведеться ця війна. Тому давайте проігноруємо це відношення до них і зосередимося на науково-дослідній роботі, а щодо ефективності використання цієї зброї. А ефективність вже доведена ударом по російським аеродромам і знищенням стратегічної авіації Російської Федерації. І це для нас є головна мета.
Ви знаєте, ще проблема є в тому, що західні ЗМІ теж собі дозволяють писати от подібні публікації. Я вже не пригадую, хто саме, але буквально минулого тижня теж була така публікація, що, мовляв, Україні б краще зайнятися своїм контрнаступом і покращити там результати, аніж конструювати дрони і пускати їх в одиничному вигляді на Москву, там, ну чи загалом по території Російської Федерації. Та й загалом, чесно кажучи, неприємні такі публікації з'являються саме в західній пресі. Я вже, відверто кажучи, дещо розчарований такими публікаціями і авторами. Наприклад, у Washington Post напередодні вийшла публікація про те, що все в Україні нічого не вийде, контрнаступ захлинеться і нічого доброго не буде. В той же час, до речі, є і інші, але в меншій кількості думки. Наприклад, телеканал CBS News, вони вихідними вийшли з такими заголовками, з гучними заявами про те, що там уже фактично ведуться бої за околиці Токмака, що теж не відповідає, вочевидь, дійсності. То як, правда десь посередині між цими двома крайнощами, чи в принципі нині краще взагалі не звертати увагу на публікації поважних ЗМІ?
Ну, знаєте, перше, за що я хотів сказати, ЗМІ, вони можуть висловлювати свою думку і, будемо говорити відверто, засіб масової інформації – це все ж таки інструмент заробляння грошей, тому є ще поняття такої сенсаційність для привертання уваги для цього засобу масової інформації. Я не чув, не чую і навряд чи почую в найближчий час якісь офіційні заяви від наших партнерів та союзників щодо того, що український контрнаступ захлинувся, що недоцільно наносити удари по території Росії і так далі, тому подібне. Це не відповідає дійсності.
І це має бути проігноровано. Чому? Ну, тому що от навіть те, що ми почали нашу з вами бесіду, передача літаків, які надійдуть, і ми з вами вже погодилися на наступний рік тільки, вже є свідченням того, як нам довіряють. Адже для того, щоб, давайте так, відверто, для того, щоб примусити Україну до перемовин, достатньо просто припинити постачати нам зброю. І тоді всі скажуть, ну все, тоді давайте домовлятися так, як є. Цього не відбувається. Навпаки, як ми бачимо, обсяги зброї тільки збільшуються, і ми отримуємо все більший і ширший спектр цієї зброї. Тому я б сприймав ці випади західної преси, ну, як в кращому випадку недолугі потуги здобути якісь преференції або сенсації і притягнути до себе увагу читачів або слухачів. Ну, а не можемо виключати ще й проведення абсолютно цілеспрямованої інформаційно-психологічної боротьби. І тут же все в руках наших ЗМІ, адже треба опановувати англомовно, франкомовно, арабомовно, і іспаномовно, італійськомовно ефіри для того, щоб виступати свої думки і своїми думками, поширювати наші власні наративи і вести, вибачте, агресивну інформаційно-психологічну кампанію вже на території тих країн. І в цьому нема нічого надзвичайного. Це робота саме ЗМІ, і не треба, знаєте, тільки дивитися, ой, там щось надрукували. Треба у відповідь на таку статтю подавати 2-3 статті. Я розумію, що це складний процес, але це війна і іншого вибору не буде. Тому що, так, з одного боку ми можемо бути спокійними, ну, не то, що спокійними, а більш-менш спокійними щодо того, що політична система країн сьогодні нас підтримує, політичний режим в кожній країні демократії за нас, що підтверджується словами навіть то, що ми з вами говорили про передачу літаків. Але треба розуміти, що політики в цих країнах залежать від громадської думки і настроїв своїх виборців. Тому треба вести роботу саме з цими виборцями. Росіяни це усвідомили і, повторюю ще раз, це має ознаки саме цілеспрямованої, добре підготовленої цинічної інформаційно-психологічної кампанії на тлі системних поразок російської армії, в тому числі на полях битв сьогоднішньої України, зокрема півдня, де ми вже переходимо до фази розвитку нашого наступу, і ми вже говоримо про методичне і послідовне просування наших військ. Так, звісно, як ви сказали, не йдеться про те, що ми там просунулися вже до Токмака за різними даними. Я буквально вчора розмовляв з хлопцями, там ще кілометрів 20-30 до того міста. Бої ведуться, ми намагаємося розширити наш коридор ходу для того, щоб мати можливість маневрувати і наносити удари як на Запорізькому, так і на Бердянському напрямках. Але вірити словам, хай поважних, але засобів масової інформації, які не є елементом державного апарату, ну, зокрема Сполучених Штатів, я б не став.
Ну, в такому випадку я ще на завершення вас попрошу ще, можливо, трішки деталізованішу оцінку щодо того, що відбувається зараз на фронті, зокрема щодо південного напрямку, коли ми говоримо там про розширення плацдарму в районі Роботиного, коли ми говоримо про так само, по суті, закріплення успіху після взяття Урожайного на Бердянському напрямку. За вашою оцінкою, все ж таки сценарій позитивний, стримано позитивний, нейтральний, такий стриманий, чи тяжіє до більш негативного? Я маю на увазі сценарій розвитку подій в подальшому. От якщо спостерігати і аналізувати кількість ресурсів, кількість виснаження військ, так, рівень виснаження військ і залученості підрозділів, врешті-решт техніки, котру ми вже бачимо. До речі, ми дуже, дуже довго багато говорили про те, що, мовляв, люди, та почекайте, подивіться, ще там мардери не задіяні, ще челенджери ми не бачили на фронті, ще страйкери так само в великій кількості не задіяні. Тепер уже задіяні, тепер це вже з'являється на об'єктивне фото, на відео.
Так, очевидно, і тому в мене, скажімо так, стримано оптимістичний погляд на ці всі речі, адже так як ми діємо зараз в районі Запорізького напрямку або Мелітопольського напрямку, це повністю відповідає нашій стратегії ведення цієї наступальної кампанії, де ми отримаємо можливість просуватися і розширювати цей коридор входу, а за деякими даними вже говорять про те, що робота не наша, але маємо дочекатися вже повідомлень нашої офіційної преси і офіційних представників. Але ми просуваємося вперед, розуміючи, що противник діє в такій певній напрузі, не маючи достатньої кількості ресурсів для того, щоб надійно закріпитися і не допустити наш прорив. Ситуація може змінитися в будь-якої хвилини, тому що тиск наш не ослабляється, а тільки поширюється на противника. Така ж сама ситуація, якщо ми говоримо про Бердянський напрямок, то тут ми обходимо Урожайне, ми атакуємо йому з лівого та з правого флангу, ми пройдемо вдоль дороги від Старомайорського до Старомлинівки для того, щоб зайти вже на цей опорний пункт, знищуючи противника. Тобто ми уникаємо так званих лобових атак, для того, щоб мінімізувати наші втрати, які, на жаль, є. Але ми продовжуємо підтримувати такий темп наступу, який дозволяє нам говорити про успішність цього наступу. Звісно, він не такий швидкий, як хотілося б дуже багатьом з нас, але і умови, в яких ведеться цей наступ, є абсолютно незвичними умовами, і оцінювати його ефективність можна буде вже після того, як він відбудеться. Тому що подібного до того, що відбувається сьогодні, не було ще в історії світового оперативного і військового мистецтва.
На цьому ми і поставимо крапку. Пане Сергію, я вам дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Нагадую, це Сергій Грабський, полковник запасу Збройних сил України, військовий експерт в ефірі Радіо НВ. Мене ж звати Василь Пехньо. Залишайтеся, друзі, із нами на наших хвилях, на нашій YouTube-платформі. Також підтримуйте нас своїми уподобайками, коментарями, підписками. Вам не складно, нам приємно і корисно. На все добре та до нових зустрічей.
До нових зустрічей.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.